Вітаю на уроці української мови. Сьогодні говоримо про способи творення прислівників. За будовою прислівники поділяються на непохідні і похідні. Непохідні прислівники утворилися давно від коренів і основ займенників, які зараз повністю втрачені сучасною українською мовою. До прикладу, тут, коли, досі, там, сюди, куди, туди, скрізь. Похідні прислівники утворилися від інших частин мови, наприклад, прикметника, прислівник начисто, іменника, прислівник навесні, числівника, прислівник двічі, займенника, наприклад, по-своєму, дієслова, прислівник нехотя, прислівник позавчора. Якими ж способами можуть утворюватись прислівники? Префіксальні. Це коли прислівники творяться за допомогою додавання префіксів. До прикладу, запізно – префікс за, недовго – префікс не, повсюди – префікс по. Суфіксальні. Ми утворюємо прислівники за допомогою додавання суфіксів. Низько – суфікс о, добре – суфікс е, рішуче – суфікс е. Префіксально-суфіксальні. Це коли ми утворюємо прислівники за допомогою додавання і префікса, і суфікса. Наприклад, по-іншому префікс по і суфікс ому. Вгорі суфікс і і префікс в, здалека префікс з і суфікс а. Складання слів, наприклад, де-не-де, часто густо, ледь-ледь. Складання основ наче серце, горі лиц, мимоволі. Перехід у прислівники інших частин мови, наприклад, добре, коло, ранком. Практикуємося. Поставте відео на паузу і визначте способи творення поданих прислівників. Перевіряємо. Визначаємо ще. Перевіряємо. До зустрічі!